Осінній вечір, тихий листопад, пішла ти й не вернулася назад. Я обходив усі стежки планети, озвися, ненаглядна, де ти, де ти? Я жду тебе, а роки, наче дим, пливуть, пливуть за обрій білих зим. Мені здається, ніби угорі не зорі, а вогнисті янтарі. Твоїх очей промінчики незгасні, такі ласкаві і такі прекрасні. І я в журі привабливих ночей ловлю, ловлю тепло твоїх очей. Мені здається, ніби у саду не яблуня, а ти стоїш в цвіту. І в серці жар безгрішної любові палає, як весни рожева повінь. І я несу той цвіт, немов фату, крізь будні літ і згубну мерзлоту. А за порогом мокрий листопад, і ти не повертаєшся назад. Я обходив усі стежки планети. Озвися ж, ради Бога, де ти, де ти? Я жду тебе, а роки, наче дим, пливуть, пливуть за грані білих зим.
Охо-хо, зітхнула після останньої крапки. Дорогий мій читачу, подеколи мене питають, хто мені нашіптує історії, сюжети, слова, звідки я знаю про це, про те, про інше. Коли б я насправді знала секрет ключів до космосу людської душі і людського щастя, я б не на жарти пишалася цим відкриттям і до смерті втішалася б маленьким щасливим, маленькій щасливій самотині удвох зі своїм коханим, і нікому б не морочила б голову книжками, не змушувала б ридати і сміятися над чужими долями ні себе, ні того, хто довіряє моєму слову. О, так, кожен відмикає серце того, кого любить, по-різному. І навіть у космосі радості підгодовує різними стравами. Хто зна, що кому більше смакує у час радості, а що в часи смутку.
Мріють крилами з туману лебеді рожеві, сиплють ночі у лимані зорі сургучеві, заглядає в шибу казка сивими очима, материнська добра ласка в неї за плечима. Ой, біжи, біжи до саду, не вертай до хати, не пущу тебе колиску синову гойдату.
Припливає до колиски лебідь, як мрії, опустіться тихі зорі синові під вії, темряву розвіяли криками півні. Танцювали лебеді в хаті на стіні, лопотіли крилами і рожевим пір'ям, лоскотали марево золотим сузір'ям. Виростеш ти, сину, вирушиш дорогу, виростуть з тобою приспані тривоги. У хмільні смеркання мавки чорноброві ждатимуть твоєї ніжності любові. Будуть тебе кликать у сади зелені, хлопців чорночубих, диво наречені. Можеш вибирати друзів і дружину, вибрати не можеш тільки батьківщину. Можна вибрати друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. За тобою завше будуть мандрувати очі материнські і білява хата. І якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби і тополі. Стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть. Можна все на світі вибирати сину, вибрати не можна тільки батьківщину.
Стриптизи осені і дріж святого Віта, і самотканий дощ, і сонця лиш на чверть, і вже дотлів цвітастий ситець літа, оцим полям набурений на смерть. Душа полів, ти пам'ятаєш стерню, оцю печаль, покинутість оцю? Останній пензель літньої майстерні до поля зронить крапля багряцю. Змарніє день, зіщуляться берези, замре коріння в сизій мерзлоті. Убоге поле, ми з тобою крези, десь наше зерно, гори золоті.